Не викопаєте. Так сажайте, щоб вона там у нас росла. І все. Ось дивіться, що ми будемо робити. Листочки оці я пообрізаю отак. от О, Я буду, думаю, вам видно. Так. І попробую на велику длину. Вона потім випускає не з одного пагане, а воно у мене аж на третій рік випустила, вони ще пагані. Паган і далі вона зацвіла, процвіта і буде ще кущ там один. Так що мені там, я під забором її тут посаджу. О, ось О. отак. Ну, от хватить. Дивіться, отак десь. Ось обріжемо. Все. Щоб п'яточка була, в нас залишалася. Глядіть, п'яточку, не обрізайте, не трогайте. Ми саме, Головне нам п'яточка ось. Ось вона. Ось, щоб була у нас п'яточка вон.